Ми переходимо до розмови про Маріуполь. Чому саме місто Маріуполь? Адже е, ви, вочевидь, чули, ви, вочевидь, знаєте, що за останні дні е, дуже масово прилітає так звана бавовна, як ми її любимо називати, саме по цьому е, нашому південноукраїнському містечку, приазовському містечку, е, який, е, на жаль, Російська Федерація окупувала. Е, і зараз вони із Маріуполя влаштували таку собі своєрідну, ну, я би сказав, справді воєнну базу, тому що там, окрім російських сухопутних сил, які приходять туди на передислокацію, збираються там і формують так звані ударні кулаки. Там так само є, за різними даними, формуються і гелікоптерні частини бойові угруповання російських окупаційних сил. В той же час у саме через Маріуполь пролягає, наприклад, шлях прольоту російської авіації, яка завдає ударів і по Вугледару, і по Бахмуту. Навряд чи, звісно, їхні літаки базуються саме в місті Маріуполь. Радше за все говорять, що це йдеться про Єйськ, про інше узбережжя Азовського моря, але саме так звана рух російських суден, авіасуден, він пролягає саме через місто Маріуполь. Тому дуже багато подій відбувається у Маріуполі, і цей військовий контингент там, російський, він справді, ну, має значне таке велике значення для Донецького фронту, Південно-Донецького фронту, саме для Вугледарського напрямку, який називають одним із основних під час зараз наступальної кампанії Путіна на сході нашої держави. Чому я саме вирішив зосередити увагу на Маріуполі? Не просто тому, що там прилітає бавовна, а ще й тому, що британське розвідувальне товариство двадцять сьомого лютого оприлюднило черговий свій щоденний звіт, у якому йдеться про те, що російське окупаційне військо може бути серйозно занепокоєне тим, що Збройні сили України відтепер мають можливість завдавати ударів по їхніх військових об'єктах саме у нашому приазовському місті і славетному місті Маріуполь. Фактично, навіть самі росіяни повідомляли про це і дотепер нарахували, що з двадцять першого лютого, тобто за останній, ну, майже тиждень, так, в районі тимчасово окупованого Маріуполя було чутно щонайменше чотирнадцять вибухів, чотирнадцять прильотів по локаціях їхнього розташування. Цілями цих вибухів, цієї бавовни були склади із боєприпасами, місця скупчення російського озброєння, їхньої військової техніки. Ну, тобто все те, що необхідне для російського окупаційного війська, аби здійснювати наступальні дії. І саме в Маріуполі вони здійснювали ось це зосередження своїх сил. Далі цитата із повідомлення британської розвідки. Росія, ймовірно, буде занепокоєна тим, що вибухи, які не можна пояснити, відбуваються у зоні, яку вона, ймовірно, раніше оцінювала як таку, що знаходиться за межами досяжності звичайних ударних можливостей України. А, говорячи про можливості доставки бавовни України на далекі відстані, ми, звісно, згадуємо аеропорт міста Енгельс, куди завітали за різними чутками наші стрижі, старі радянські безпілотники, які, знову ж таки, за чутками, бо офіційної інформації про це немає, але їх переробили під ударні Ту сто сорок один стрижі, вони от були здатні літати на шістсот кілометрів під місто Енгельс, і там завдали удару по місцю базування стратегічної авіації російської армії, російської, російського повітряного флоту. Відтак, ми вміємо, ми знаємо, як бити на далекій відстані, але Енгельс – це аж на шістсот, шістсот кілометрів. Це дуже далеко, тому навряд чи стрижами ми били по Маріуполю. Загалом я хочу просто продемонструвати карту для того, щоб всі краще зрозуміли, про що ми говоримо і чому саме Маріуполь таким цікавим у цьому контексті є. Отже, від Маріуполя до найближчої нині точки фронту, а це в районі Вугледара, ось тут поставимо точку, по прямій до Маріуполя відстань складає сімдесят п'ять кілометрів. сімдесят п'ять кілометрів. З одного боку небагато, з іншого боку далеко і немало, тому що цю відстань якось нам потрібно було закрити, а бавовна у Маріуполі, вона не є одиничним якимось явищем, вона стала вже доволі таки систематичними діями від української армії. Саме тому про цю бавовну я вирішив, ну, як то кажуть, окремо розповісти. Отже, зі стрижами зрозуміло, так, ми їх вміємо переробляти, ми ними можемо бити, ми можемо бити по Москві, по Енгельсу, по всій Росії, Ту сто сорок один стриж, але деякі західні видання, зокрема, в числі таких видань є портал The Drive, який робить таку системну аналітику. Так от The Drive, щодо війни мається на увазі системну аналітику, так от The Drive припустило, що Україна могла використати для ударів по Маріуполю, доволі провести ризиковану операцію і застосувати свої можливості щодо так званих джі ем ел ер ес набоїв, які зараз у нас є на озброєнні української армії, джі ем ел ер ес до Хаймарсів або до ем двісті сімдесят, або до ем сто сорок два Хаймарс, саме набоями джі ем ел ер ес дальністю до вісімдесяти чотирьох кілометрів. Хоча, хоча після удару по Маріуполю в інформпросторі пішли великі значні припущення про те, що Україна ось уже отримала в пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки далекобійні системи джі ел ес ді бі. Ну, я про них ще трішечки детальніше згодом розповім, хоча ви це все чули. Це саме ті, умовно кажучи, джі ел ес ді бі – це ті боєприпаси до хаймарсів, які ем, луплять з дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів. Е, більш того, після позаяк такі от е, прильоти відбулися і такі припущення у інформпросторі справді почали поширюватися, е, окремі офіційні спікери нашої е, армії, в тому числі, почали натякати на те, що, мовляв, у Збройних сил України наразі тепер більше вже є можливостей, спроможностей, щоб завдавати окупантам ось таких ударів по Маріуполю. Тому всі почали припускати, мовляв, це джі ел ес ді бі дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів. Але е, звернув увагу і е, деякі українські військові оглядачі так само звернули увагу на цю публікацію порталу The Drive, які висловили свою думку, що це були звичайні джі ем ел ер ес дальністю до вісімдесяти чотирьох кілометрів. Отже, автори видання Свою думку аргументують насправді доволі таки просто. Вони кажуть, якщо поміряти по карті, давайте повернемося до карти в такому випадку, якщо поміряти по карті, то насправді відстань до Маріуполя складає ось ці сімдесят п'ять кілометрів, як ми це можемо бачити на карті ресурсу Deep State, яку, як, до речі, зазвичай саме її ми і використовуємо. Так ось, як говорять аналітики The Drive, що ну от сімдесят п'ять кілометрів дальність хаймарсів з зарядом ен джі ем ел ар есів складає вісімдесят чотири кілометри. До речі, ми це можемо навіть провізуалізувати на карті. Так от, якщо вісімдесят чотири кілометри, всього-навсього на дев'ять кілометрів, типу, менше навіть відстань, ніж потрібна, то таким чином можна спокійно завда-, можна спокійно припустити, що по Маріуполю завдають ударів саме ракетами джі ем ел ар ес, які є на озброєнні українських хаймарсів. Ну, от приблизно так от виглядає, так? Давайте, ну, от ви бачите. З вісімдесятичотирикілометровим радіусом ураження Маріуполь потрапляє у це, у це коло пекла від українських хаймарсів. Але найбільш слабкою ця теорія виглядає у частині того, що тоді фактично установку «Хаймарс» потрібно було підвести майже під лінію фронту. От ви бачите приблизну точку, звідки потрібно було робити пуск. З огляду на те, що росіяни, ну вони ж не дурні, вони теж мають свою аеророзвідку, вони теж спостерігають за всім тим, що відбувається, і це була б, ну, надзвичайно ризикована операція, тому що е, наша ракетна артилерія у вигляді «Хаймарсів» мала би наближатися до фронту зазвичай ближче, ніж зазвичай вони це роблять, е, і ми би могли стати ціллю для російської артилерії контрбатарейної боротьби, е, оскільки вони за «Хаймарсами», як ви знаєте, доволі таки сильно м, полюють. Тому в мене є великі сумніви з приводу такої версії е, видання The Drive, з приводу того, що це саме джі ем ел ар есами ми вдари, б'є, вдарили неодноразово, причому, а б'ємо неодноразово по Маріуполю, як визнає російська офіційна, скажімо так, частина їхньої армії, типу Міноборони, то близько чотирнадцяти прильотів було по Маріуполю. Отже, які є варіанти? Пропоную вам до розгляду ці позиції. Не забуваємо, що на озброєнні нашого війська є такі ракети, як ей джі ем вісімдесят вісім «Харм». Це ракети дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів. Їх адаптували на підвіси українських, радянських, точніше будемо говорити так, літаків Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім. І їх використовують якраз підвісі українських літаків для того, щоб з авіації запускати ці ракети по радіолокаційним станціям рашистів. Саме таким чином ми фактично вичищали повністю е, всю систему П П О, всю систему Р Л С росіян на правобережжі Херсонщини в ході підготовки цієї операції на правобережжі ем, окупованої частини Херсонщини. Тож харми здатні бити на сто п'ятдесят кілометрів. Що є запорукою роботи харма? Це є е, ну, скажімо так, зловити, якщо на хлопський розум говорити, то ХАРМ має зловити сигнал радіолокаційної станції, тому що всі станції П П О працюють у зв'язці із Р Л С-станціями. Відповідно, вона, коли ловить цей сигнал, вона летить прямісінько наводкою на джерело подання такого сигналу і знищує. Відповідно, чи може це бути ХАРМ? Може. Абсолютно може, тому що е, ми ж розуміємо, що якщо там літають літаки над Маріуполем, якщо в них там розташовані гелікоптери, то, вочевидь, в них там є і система П П О, яка би мала прикривати все це е, господарство із неба. Тому могли прилетіти по Маріуполю харми, а ми їх маємо достатньо, і Сполучені Штати Америки постійно нам їх надають. Е, і це дуже добре, що ми маємо такі ракети, тому я цілком припускаю, що це могли бути вони. Це варіант номер раз. Варіант номер два. Ми досі володіємо е, оперативно-тактичним ракетним комплексом «Точка У» ще з радянських часів. Цей О Т Р К, він має дальність роботи до ста двадцяти кілометрів, і ті воронки, які створюються у Маріуполі, ну справді видно, що вони внаслідок прильотів важких ракет. Тому теоретично це може бути точка У. Єдина проблема з точкою У полягає у тому, що в нас уже немає достатньої кількості ракет до цього комплексу, тому що це справді стара радянська зброя. Проте вона доволі таки, доволі таки ефективно себе проявляє у цій війні, і те, що ми мали, те ми використали. Е, були повідомлення такі, що ті ж самі точки У, наприклад, ними володіє Болгарія з числа країн Варшавського договору, з числа країн, які мають радянське озброєння, тож у Болгарії були точки У. Е, чи надали вони нам їх? Не впевнений, такої публічної інформації не було, але те, що ми е, ще щось маємо у резервах і, можливо, саме точки У і запускали, запускаємо і продовжуємо запускати по Маріуполю, такий варіант не виключений. Ну і врешті третій, е, третя позиція, яка е, стосується ось заяви цієї пані, це Наталія Гуменюк, ви її всі знаєте, вона є речниця оперативного командування «Південь». Вона сказала, що е, тепер для Збройних сил України Маріупольський напрямок вже не є абсолютно недосяжним. Тобто це заява офіційної речниці Південного нашого командування оперативного. Це означає, що вона на офіційному рівні стверджує, що в нас є абсолютно можливість і спроможність лупити росіян на відстані, отак от випалювати їх на відстані до вісімдесяти кілометрів, навіть і більше. Тому безпечних місць, вочевидь, на Приазов'ї тепер для росіян абсолютно немає. Ну, цілком ймовірно, що пані Наталя натякає на те, що української армії з'явився джі ел ес ді бі, ось так він виглядає, це візуалізаційне зображення того нового типу снарядів спільної розробки СААБ та Боїнг дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів саме снаряду до «Хаймарс». Проте із ним були проблеми. Я ще раз нагадаю, в чому полягали ці проблеми. Ну, почну з позитиву, а потім скажу про проблеми. Адже позитив полягає у тому, що Пентагон ще третього лютого, тобто фактично місяць тому, оголосив про новий пакет військової допомоги для України. Цей пакет мав розмір понад два мільярди доларів.
І він містив нове далекобійне озброєння. Тоді ще е, різні видання припускали, що цим новим далекобійним озброєнням можуть бути ракети «Атакамс», проте із ними все ж таки є проблеми, чомусь Сполучені Штати їх не надають в силу різних причин, чи у них їх самих немає, чи в них досі є якісь червоні лінії, ну хай там як, але далекобійні точні ракети, які були оголошені в цьому лютневому, на початку лютого, третього лютого пакеті допомоги, це були саме джі ел ес ді бі, і потім офіційні речники Пентагону підтвердили цю інформацію. Отже, джі ел ес ді бі будуть в української армії, і вони здатні вражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Проте у цьому пакеті допомоги джі ел ес ді бі були долучені до другої категорії так званої виду допомоги, яка називається Ініціатива сприяння обороноздатності України. Давайте по порядку. Отже, програми, за якими надається озброєння України, в їх є таких от з цих програм два механізми, за якими вони виділяються. Перший – це так зване президентське вилучення або Presidential Downtown, Drawdown, Presidential Drawdown, да, за якою зброю передають із безпосередньо запасів Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Тобто вийняли зі свого складу, передали Збройним силам України. За цією програмою строк передачі боєприпасів, техніки, будь-чого іншого, він максимально короткий та становить лише, ну, фактично час від ухвалення до ухвалення рішення, а потім після ухвалення рішення на доставку такого озброєння до України. Ну і, можливо, ще так само потрібно включити сюди час на навчання наших операторів працювати з тією чи іншою технікою. Другий же пакет або механізм, яким нам передають зброю, це є от, власне, Ініціатива сприяння обороноздатності України, або англійською мовою вона звучить як ю ес ей ай, Ukraine Security Assistance Initiative, за якою озброєння замовляється у виробника, тобто йде фінансування в межах цієї програми на замовлення цього озброєння у виробника, що, відповідно, може означати значно довші строки його надходження до України, бо це озброєння, його немає фізично, його ще потрібно виділити, виготовити. Тому ось ці джі ел ес ді бі снаряди до «Хаймарсів», вони належали якраз, згідно з початку лютневого пакету допомоги, до другої категорії, тих, які фінансуються виробництво, щодо яких. Тому і я, і багато інших українських аналітиків доволі таки скептичними були на нинішній час, що, мовляв, знаєте, поки не побачу, не повірю. Та проте, справді, теоретично може бути така інформація, такі всі дані щодо чотирнадцяти прильотів по Маріуполю може бути цілком підтвердженням того, що в Україні таки з'явилися джі ел ес ді бі уже на озброєнні. Хоча насправді то, ну так от, виходячи з логіки, єдиним варіантом того, що ці снаряди могли потрапити до України і вже зараз в короткостроковій ось цій перспективі є наявність, була точніше наявність їх на складах СААБ та Боїнг, які є виробниками цих снарядів, безпосередньо у вигляді готових виробів. Хоча насправді це абсолютно нелогічна діяльність, тому що ще з дві тисячі вісімнадцятого року, коли Saab і Boeing оголосили, що ці снаряди готові до серійного виробництва, замовників на них не надходило. Тому не було ніякого сенсу виробляти їх якісь значній кількості, щоб тримати на складах. Але не виключено. Не виключено, що рік вони сиділи, знаєте, як то кажуть, не колупалися в носі, а щось таке робили. І от тепер поставили нам ракети, які допоможуть нам у майбутній деокупації Приазов'я і вбивання, вбиття ось цього клину, про який говорило Головне управління розвідки щодо перерізання кримського угрупування ворога та східного угрупування ворога. Відтак нам ці ракети допоможуть. Ну, не забуваємо також, що є іще ракети «Скальп» або... Угу, так, зникла в мене ця фотографія, ну не страшно. Отже, ракети «Скальп» ще є, які називаються Storm Shadow, це авіаційні ракети, які нам зобов'язалася постачати Велика Британія. Вони мають дальність до п'ятисот шістдесяти кілометрів. Я думаю, що цю цукерочку ми сто відсотків отримаємо, тисяча відсотків отримуємо, тому що вже були офіційні заяви і від Ріші Сунака, і від нашого президента. Тому ця цукерочка нам дуже сильно знадобиться для того, щоб знищити Кримський міст і потім перерізати все це кримське угруповання ворога. А повертаючись до маріупольських перспектив та от тих прильотів, які зараз масово відбуваються по них, загалом хочу сказати, що ситуація у Маріку дуже неприємна для окупантів. Отут варто згадати слова цього чоловіка, це Олексій Дмитрашківський, речник Об'єднаного прес-центру оборони Таврійського напрямку. Він в нещодавному інтерв'ю зауважив, що в місті окупанти, Маріуполь мається на увазі, облаштували низку складів, як із паливом, так і з технікою та боєприпасами. Відповідно, зараз, зібравши триста тисяч свого орчого війська, зібравши, поскладувавши ось ці всі боєприпаси, це все паливо для подальшої підтримки наступу, зараз ми, знаючи цю інформацію, просто таки-напросто ввалимо склади, знову ж таки, логістику і тили противника, тому що вони банально, ну, просто не здатні швидко перемістити ці склади в інше місце із Маріуполя. Тим паче, зараз ми це можемо побічно спостерігати за Вугледарським напрямком, що там зменшується натиск, принаймні в останні декілька днів. Не виключено, що в силу того, що справді нищаться склади у Маріуполі. І це е, зараз, власне, спостерігається на Вугледарському напрямку зменшення інтенсивності роботи російських військ, за словами того ж таки Дмитрашківського. Крім цього, цей чоловік також повідомив про те, що ось уже зараз на Вугледарському напрямку, це буквально от свіже його повідомлення, окупанти вже настільки виснажили свої дві бригади елітної морської піхоти, сто п'ятдесят п'яту та сороківку, настільки їх там вже понищили Збройні сили України, що банально вони в принципі не можуть там тримати не те, що наступальні дії, а вже й оборону не зможуть тримати, тому туди передислоковують сумнозвісно сто тридцять шосту бригаду, яка російської армії, звісно, що яка свого часу була створена для війни проти Ічкерії у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Ця бригада була абсолютно такою терористичним угрупованням, яким є і вся російська армія, тому що тоді в Ічкерії вона запам'яталася, зокрема, торгівлею зброєю і людьми. Але в квітні минулого року ця бригада зазнала значних втрат від Збройних сил України. За різними повідомленнями, до двохсот людей, своїх елітних бригадівців, вони втратили ще у квітні минулого року, тобто на початку широкомасштабної війни. Тому зараз фактично їх перекидають на Вугледарський напрямок, і вони найближчі дні мають стати там в оборону. Але ось ця вся бавовна, яка прилітає по Маріуполю, ох, дуже непереливки буде окупантам, які будуть прибувати на Вугледарський напрямок і там продовжувати атакувати. Тому що щось таке у нас таке неприємне, ракетне, яке долітає до Маріуполя, є у кишенці. Я впевнений, що з цієї кишеньки наші захисники будуть виймати все активніше і активніше цю зброю.